Я радий вітати вас у півфіналі головного кубку. Дякую, що ви прийшли без травм, без червоних карток. Найголовніше, це ваш не вартує гол будь-якої травми. Я вас прошу, пам'ятайте, що
Ну що ж, у нас готуються команди СК Мукачево та Мані 24 виходити на майданчик.
Хлопці, і заміна з тої сторони, будь ласка.
Це фінал чотирьох. Вирішується, хто буде грати у фіналі за трофей сьогодні. Тому ми з нетерпінням чекаємо цієї боротьби. Мані 24 сьогодні випили не один бокал пива, тому вони заряджені перемагати більше, як СК Мукачево. СК Мукачево підходить з дуже серйозними лицями на цей турнір, на цей матч. Зараз інтрига шалена, зараз побачимо, хто у нас переможе в цьому запеклому протистоянні. Що ж, розпочинає з центра поля СК Мукачево і впевнено, із впевненими лицями, як мінімум, вони розпочинають цей м'яч. І зараз кидання буде саме, або м'яч буде вводитися за боковою лінією. СК Мукачево починає активніше. Спостерігаємо за перебігом подій. Мані 24 налаштовані також дуже серйозно відстояти свій результат у групі, адже вони і так вже стрибнули вище голови, що ми можемо спостерігати. Хлопці прийшли просто по фану отримати задоволення від гри, але вийшли у фінал чотирьох, тому це вже досить непоганий результат. Ну що ж, Мані 24 розпочинає будувати свою атаку першу в цьому поєдинку. Як наші юні вболівальники назвали п'ятого номера Мані 24 Марсело, насправді його звати Богданов Нікіта. Нікіта Богданов — це Марсело, якщо що, запам'ятайте собі на майбутнє.
Ще Доку.
І ще, да, Жеремі Доку. Ще є, да, це п'ятий номер у Доку, Довбик там, да, є у Шумсіті.
Месі.
І Месі, да?
Да.
Нормально, нормально.
Алісон і Алісон.
І Алісон. Та це просто команда зірок, якихось Алісон, Доку, Довбик, Месі.
Алісон іде. Там ще Марсело.
Там, а Марсело грає за Мані 24, правильно?
Ні, тут Марсело.
Не вот Марсело, диви.
Ні, він з бородою. Тут Марсело, там сидить.
Да?
О, там.
<laughs> Добре. Ну що ж, СК Мукачево першу атаку небезпечну проводить в цьому матчі, але ні, кіпер Мані 24 забирає цей м'яч до своїх рук і показує спокій своїм колегам. Мані 24 спокійно розпочинає атаку, як і спокійно вони сьогодні перевертали бокали з пивом за барною стійкою. От такий у нас турнір, друзі. Опа! Оце потужний удар. 1-1 по небезпечним моментам, але 0-0 поки що за рахунком. Так званий Марсело розпочинає цей рейд на ворота суперників за бокової лінії. Мані 24 грають так, наче вони вже тисячу років грають цю ігру. Але зараз ми побачимо, що буде відбуватись на полі в наступні 25 хвилин. Пресингують гравці Мукачева, ми бачимо, їх не задовільняє нульова нічия. Вони хочуть тільки перемагати. Знову і знову вони йдуть вперед. І відбирають м'яч, все-таки не дають розпочати цю небезпечну атаку Мані 24 команді. Ну що ж, хлопці в білому знову і знову намагаються щось створити, але далі, ніж половина поля, вони не заходять. Тому поки 0-0. СК Мукачево в атаці. І що ми бачимо? Уф-фу-фу, в кутовий удар. І це небезпечний момент біля воріт. Мані 24. СК Мукачево показує, що вони налаштовані сьогодні тільки перемагати і виходити в фінал. Фінал уже не чотирьох, а фінал двох. Оп, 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 оп. Сам.
А чё ты свистнул, блядь? Я вел мяч, он руками взял! А чё ты свистнул? Кто? Так я вел мяч, блядь, он руками берет!
Незрозуміла ситуація у нас трошки на полі відбувається. Вводимо м'яч. Ох, яка передача небезпечна. Ну як небезпечна? Безпечна <laughs> передача, як виявляється, але хотіла вона бути небезпечною.
Так. Ну що ж, емоції бурлять у нас на майданчику, у нас на полі. Тому сподіваємось, що вони не вийдуть за межі дозволеного, а будуть в рамках спортивної боротьби. І що ж, Мань 24 виходить у контратаку, але ні, обриває гравець СК Мукачево цей рейд і трішки не поталанило. Повз ворота пробиває 14 номер Мукачево. Мукачівці, ми бачимо, налаштовані сьогодні тільки на фінал, тільки на золоті нагороди.
Ребята знизу, ну будьте добрі, считайте.
Дідо Юрій.
Уф!
Можете встати, я попросив.
Дідо Юрій.
Будь ласка, не сідай.
Тарабай.
Воу-воу-воу, СК Мукачево в атаці. Кирил. Євбак Кирил в атаці. Повз ворота трішки не пощастило, але це вже непогана запорука наступних голів. СК Мукачево, Мані 24 в атаці. Ну як в атаці? Будують свою атаку через перепасовку на своїй половині поля.
Андрій Чернихов. Андрій. Щас що візьмеш?
Андрій Шовш віддає пас на суперника. І СК Мукачево знову в атаці. Так. Мані 24 налаштовані побільше контролювати м'яч. І не спішать вони сьогодні йти вперед. Але вичікують свою нагоду, вичікують, перепасовуються, щоб знайти можливість для взяття воріт суперника. Знову з м'ячем Майн 24, але вже на полі, на половині суперника.
Уф, який небезпечненький моментик у нас на половині поля. На половині поля Мані 24, але СК Мукачево не спромоглось зробити, реалізувати це взяття воріт. Шовш Андрій з м'ячем. Перепасовує на свого партнера по команді. Баб'як.
Бабяк Юрій.
Юрій Баб'як йде в атаку. І знову СК Мукачево. Але ні. Більше ніж половина поля не виходить атакувати суперників. Дуже рівна боротьба у нас, знаєте. І дуже цікаво, хто ж зможе вийти у цей фінал, адже о, СК Мукачево, який же ж контрвипад, але кіпер господарів нас всі, Мані 24, Бірюков?
Бірко.
Бірюков, а як його звати, Бірюкова?
Бірков Олексій.
Олексій Бірюков, але руки в Андрія із СК Мукачева. Як же ж Андрія фамілія? Давай підскажи мені.
Я ще знаю. Андрій Усик.
Андрій Усик?
Усик.
Усих?
Так.
Усих?
Усик.
Ого, цікаво. Андрій Усик під п'ятим номером грає у нас за команду СК Мукачево.
Гайдучок. Нормально? Нормально гайдучок?
Так, Майн 24 з м'ячем, Шовш Андрій, Юрій Бабяк. Я вже вивчив фамілії цих молодиків. Але СК Мукачево знову знаходить в собі сили, щоб відібрати м'яча. І знову шукають варіанти для того, щоб вийти в атаку. Яка ж рівна боротьба у нас сьогодні в півфіналі. Арбітр випробовує нерви СК Мукачево і не дає такий сумнівний штрафний удар, але це його право, на то він і арбітр, щоб приймати рішення, які не завжди подобаються гравцям, які знаходяться на полі. Ну що ж, Андрій, що ж ти зробиш з м'ячем? Юрій Бабяк. Юрій просто пішком ходить і дивиться по сторонам, чи будуть відкриватися його партнери по команді. Такий маестро собі у складі команди Мані 24. І він не цурається втратити м'яч, але шукає варіанти, щоб загострити гру.
Ага. Олександр Донганюк дуже технічно грає і виводить свою команду в контрвипад, але ні, втрачають вони цю нагоду. І Мані 24 знову з м'ячем, знову будуть вводити за бокової лінії. Дуже рівна гра у нас, і я вам хочу повідомити, що у разі нічиєї в основний час відразу буде пробиватися, буде відбуватися серія після матчевих пенальті. Це турнір Лобда Ліга, друзі, і тут досить цікаво у нас. І партнерами цього заходу виступають офтальмологічний центр імені Дмитра Горячева, який подарує сьогодні сертифікати від них, але СК Мукачево все-таки забиває гол.
Усик, Усик.
Взяття воріт за короткий проміжок часу від ФК Мукачево, СК Мукачево. І це вже хороший результат.
Олберт Олег забив перший м'яч, а другий 18-й номер.
Так два Олдберг.
Данченко. СК Мукачево знову в атаці. 2-0 – це ще не межа їхніх можливостей.
Майн 24 вже намагаються у ва-банк перейти, але мукачівці не дають їм цього зробити. Шовш Андрій з м'ячем. Майн 24 атакують, але це не приносить результатів цього разу. СК Мукачево такий коварний м'яч забивають. М'яч ледь-ледь перетинає лінію воріт, але від цього гол не стає менш цінним. Це 3-0 на рахунок мукачівців. 3-0. І це вже серйозна заявка на вихід у фінал турніру. СК Мукачево обороняється, захищає свій, вже можна сказати, розгромний рахунок, але Майн 24 ще має характер, який хочуть демонструвати, але поки що це не втілюється в результат. Поки що рахунок 3-0 на користь мукачівців. Вже один гол у більшості в полі. Майн 24 пропустили, і Ва-банк не дає своїх результатів. Поки що і дуже близько були мукачівці для того, щоб зреалізувати свою меншість в полі і відсутність воротаря в суперників на своїй позиції. Уф, оце вже зубки показують Майн 24 і рахунок 3-1. Можливо, ще є шанси у хлопців у білій формі. І Мукачево вже, можливо, втрачає трошки десь концентрацію. Але ще не все вирішено в цьому поєдинку.
Арбітр приймає неоднозначне рішення на користь Мані 24 і на користь Інтриги в цьому матчі. Я підозрюю, цих вболівальників з Мукачева приїхали дивитися матч.
Ви по ньому
По бороді вашого колеги. І по серйозним виразам обличчя, коли цей момент арбітр прийняв рішення. І так, Мань 24 хоче відквитати ще один м'яч і, можливо, подарує нам інтригу в цьому протистоянні. Ого, 3-2, друзі, і в нас є інтрига. Напевно, Мукачево має план на цей рахунок. І Андрій Усик закидує м'яч вперед. СК Мукачево фолить в атаці. І ми дивимося, що емоції вже набувають серйозних обертів у нас. 3-2 на рахунок на табло. І тут серйозна боротьба. СК Мукачево на своїй половині просто виносить м'яч в аут і чуть не збиває оператора на вишці, але все добре, можете не переймати за його здоров'я. Адже Мань 24 знову в атаці. І знову в більшості вони ризикують знову і знову, але цей ризик їм приніс результат, тому... Ай-яй-яй, як же ж обідно, напевно, зараз вболівальникам Мані 24. Вони були так близько, щоб зрівняти цей рахунок. Але ні, 4-2 на табло, СК Мукачево попереду. І ми розуміємо, друзі, з вами, що, напевно, в нас вже вирішився фіналіст цього турніру. Але ні, дивіться, Мань 24 має претензії, має варіанти на те, щоб показати все-таки характер в цьому матчі. І вони знову в більшості грають. Але ні, цього разу не вдається їм вийти вперед. Але мушу відмітити, що Мані 24 – це команда, яка заслуговувала на цьому турнірі на найвищі нагороди. Я володію інформацією, інсайдами, що декілька гравців із їхнього основного складу сьогодні не змогли прийняти участь, але СК Мукачево це не цікавить, але як же ж обідно не забивати, не реалізовувати такі можливості. Ну нічого, 4-2, тим краще для нашої інтриги в цьому поєдинку. Майн 24 вже забули цей момент і вже рухаються вперед, щоб спробувати подарувати собі надію і дати шанс своїм вболівальникам на те, щоб вийти у фінал цього турніру.
Хтось називає їх грошові мішки, хтось називає їх обмінники. Я просто називаю їх хлопці з характером, які б'ються до останнього, щоб вирвати можливість вийти у фінал турніру. Але, на жаль, поки що невтішний результат для їхніх вболівальників. 4-2 на табло, якого у нас немає. СК Мукачево вже, я думаю, відстоїть цей результат. І це дуже-дуже серйозна заявка на те, щоб вийти у фінал. 4-2, друзі, я нагадую для тих, хто тільки що приєднався до нашої трансляції. Втрачають м'яч на своїй половині мукачівці. Шукають можливості. Втрачають м'яч, але Мані 24 знову у більшості виходять без кіпера, вони грають вже яку хвилину поспіль. І відбирають. СК Мукачево також не збирається поступатися їм сьогодні і відстоює цей результат. М'яч в ауті. Мані 24 розігрує його, рухається вперед. І що ж буде? Ай-яй-яй-яй-яй. Як же ж ці хлопці прагнуть до того, щоб зрівняти рахунок. Але фортуна не на їхній стороні сьогодні. Уф-уф. І знову спробують реалізувати відсутність кіпера у воротах Мані 24. Хлопці з Мукачева, але цього разу не попадають у ствір воріт. Давайте, хлопці, ще раз спробуйте відродити інтригу сьогодні в матчі. Одного разу у вас це вже вийшло. 3-2 був рахунок, але зараз вже перевага в два м'ячі на користь мукачівців. І це вже, напевно, 5-2, друзі. І 18-й номер забиває свій четвертий м'яч у цьому поєдинку.
Олександр вроді. Довгоненко, чи як ти вже казали. Данченко? Данченко, да.
Данченко Олександр 4 м'ячі забив, і це заявка серйозна на кращого бомбардира в нашому турнірі. І Мукачево виходить у фінал, друзі. І це дуже-дуже буде запекла боротьба. У фіналі нашому турнірі зіграє домашня Бужанинка проти СК Мукачево, друзі. Тому дякую всім, хто був з нами. Дивимося наступні матчі. Інтрига шалена.